Доброго дня, малята! Запрошую вас послухати сказку «Під грибом». Якось потрапив мурашка під сильний дощ. Куди сховатися? Побачив він на галявині маленький грибок. Підбіг і сховався під ним. Сидить під грибом, чекає, поки дощ припиниться. А дощ іде та не вщухає. Повзе до гриба мокрий метелик. Мурашко, мурашко, пусти мене під грибок. Я промок, літати не можу. Куди ж я тебе пущу? Каже мурашка. Я один тут ледве вмістився. Нічого, якось вліземо. Пустив мурашка метелика під грибок. А дощ ще сильніше йде. Біжить повз них мишка. Пустіть мене під грибок, вода з мене рікою лється. Куди ж ми тебе пустимо? Тут місця немає. Потісніться трошки. Потіснилися, пустили мишку під грибок. А дощ все ллє і не перестає.
Повз гриб горобець стрибає і плаче. Намокло пір'ячко, стомились крильця. Пустіть мене під грибок, обсохнути, відпочити, дощик перечекати. Тут місця немає. Посуньтесь, будь ласка. Гаразд. Посунулися. Знайшлось горобцю місце. Аж тут заєць на галявину вискочив, побачив гриб. Сховайте, кричить, рятуйте, за мною лисиця женеться. Шкода зайця. Каже, тільки сховали зайця. Лисиця прибігла. Зайця не бачили? Питає. Ні, не бачили. Підійшла лисиця ближче, понюхала. Чи не тут він сховався? Де йому тут сховатися? Махнула лисиця хвостом та й пішла.
Мурашка: давайте ще посунемось. До того часу дощик вщух. Сонечко вийшло. Вилізли всі з-під гриба, радіють. Мурашка задумався. Як же так? Раніше мені одному під грибом тісно було, а тепер всім п'ятьом місце знайшлося. Ква-ха-ха, ква-ха-ха, засміявся хтось. Всі подивилися на шапочку гриба. Сидить жаба і регоче. Ех ви, адже гриб! Не доказала жаба і поскакала собі. Подивилися всі на гриб і тут же здогадалися, чому спочатку одному під грибом тісно було, а потім і п'ятом місце знайшлось. А ви здогадались? Так, бо гриб виріс. Ось і казочки кінець, а хто слухав, молодець.